Привіт, з вами Максим Соловей.
І снайпер Карпюк.
І сьогодні ми продовжуємо грати в ігру Історія Амбара. Ми вже чуть-чуть поіграли.
Так, отвертка.
Ну.
Машина. Залюбки. Більярдний шар.
Я не... О, во, більярдний шар.
Де?
І, ну, ти ж тільки що його підібрав.
Ні, де більярдний шар? А во більярд. Шар. Жалюзі. Чотири статуї. Во перша статуя. Лупа. Во ще статуя. Муха сіла. Так. Во статуя. Ну і ще статую, короче. Последнюю. І телефон ще шукаю. Максим, ти теж шукає.
Угу.
Не прохлаждайся. Хто говорив, що нам буде легко все шукати все. Вот телефон.
Ніхто.
Машина. Во,
Це велика, може, машина?
Во машина.
Машинка.
Последню статую бачиш?
Що?
Статую бачиш десь?
Ні.
Я теж. Лестница.
Ну, я не того. Во.
Ага.
О, велика ще.
Стікер. Стікер, стікер. Не знаю я де стікер. О, я можу плями ставити. Сором, коли наводжу. Так, вот статуэтка последня.
Забирай гроші.
Газета.
Забирай гроші. М.
Лупа.
Ну, па.
Лупи не бачу. Скрепка. Десь я бачу тут скрепку. Ти не пам'ятаєш, де я бачив скрепку?
Ні, я взагалі не бачив.
Во, скрепка. О, скрепка.
М. Клоун.
Так, лупа.
Стикер. Стикер, во. Не на нього наводиш.
Це?
М.
Да. Корона.
Муха. Сіла.
Корона, бачиш?
О, набагато сіла. М, Корону?
Хранитель.
Бачу корону.
Де?
Во. На видному самому виднішому місці на машині. Во. Во.
А, да.
Саме видніше місце.
Ні, це, да, це та корона.
Ігрушечна.
На лупи я ще не бачу. Ми втрачаємо діда з кошиком. Так, лупа, лупа, шукай лупу.
Я не бачу. Може, це він прийме за лупу? Да, це лупа. Капець, я не думав, що це лупа. Календари. Деколи тут не схоже на все, що треба.
Ну да.
Во, календар. І по монетку.
Да.
Максим цього разу монетки щось не замічає. Так, ключ. Ключі. Ключі.
Тобі ж не нравится, що я кажу на монетка?
Ну. То й добре.
Ти, ти не замічаю.
Во. То й добре. Пазл, пазл. Во. Растения. Во.
Списочка.
Помада.
Помада. Я не бачу. Во, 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 во.
Я бачу спичка. Десь я бачу спичку. Одна спичка тридцять три долара. Нічого собі. Ми вже доігруємо. Е, емоксіті для чернила. Щось я... Короче, банка для чернила. Так, і ми не побили свій рекорд по монетках, звісно. сімсот дев'яносто ми набирали і більше, да?
Да, рекорд вісімдесят.
То його сил. Ну, ну, о, ну.
Будемо зараз прощатися.
Щас, ставте лайки, підписуйтесь.
Всі, всім просмотр.
Всім спасибо за просмотр. О, почекай, що це за газета якась прийшла. А, ну, на цьому буду прощатися. Всем спасибо за просмотр, всем удачи, всем пока.
Всем удачи и всем пока.